Я, так би мовити, посилюю мою нестачу його болем і піднімаю її, не як моє прохання, не те, що мені боляче, або кажу «дай мені, дай мені». Це акт егоїзму, це егоїстичні бажання людини, на які не відповідають згори. Зверху ніколи не буде відповіді на егоїстичні бажання. Тому, коли кричиш, кличеш на допомогу, але робиш це для себе, хочеш отримати егоїстично, тоді зверху виглядаєш як дитина, навіть якщо тобі 70 років, або вивчаєш Тору вже 50 років, але тільки для себе. На молитву приходить відповідь тільки тоді, коли робиш це не для своїх власних інтересів, лише тоді її бачать з точки зору сил, тому що це існує, а решта просто чуттєві шати нашого земного розуму, як реакції у кішки, коли їй чогось не вистачає. Це щоб покрити наші сльози, піт і все інше. Ось що таке людська молитва. Якщо вимовляєш її для себе, зверху це сприймається як ніщо. Звісно, це добре для тих, хто має навчитися повільно дорослішати. І це може тривати тисячу років, оскільки релігійні люди тисячі років виголошують свої дитячі молитви. Це, звісно, допомагає їм психологічно. Зрозуміло, що вони роблять це, бо ще духовно незрілі. Так їх вчать. Повинен робити так і так. Це натовп. І ми вже говорили, що є загальне і приватне. Намір полягає в тому, щоб ми поступово розвивали себе. З одного боку належу до масового єврея, а з іншого боку маю в собі приватне. У мене є всі народи світу, і я повинен виправити себе. Так само і для всіх, включно з християнами. З одного боку, людина-християнин, католик чи хтось іще, це неважливо хто. Це її загальний аспект стосовно інших, але коли він нарешті виявляє приватне, його душа дозріває, тоді він, звісно, буде належати до того ж самого типу людей, або того ж менталітету, скажімо, до християн, і все ж він виявляє в собі приватне, де також знаходить у собі силу Ісраель і народи світу. Розумієш? Крок за кроком.